А зранку у вівторок президент Зеленський зустрічався із лідерами республіканців і демократів у Конгресі, щоби особисто переконати їх у потребі продовжити фінансування допомоги Україні. Лідер демократичної більшості у Сенаті Чак Шумер розповів, що Зеленський дав чітко зрозуміти, яка саме допомога йому потрібна і як вона може сприяти перемозі України. А спікер Палати представників республіканець Майк Джонсон заявив, що США підтримують Україну в її захисті від російської агресії. Однак, сказав він, хоче почути від Києва чітку стратегію перемоги і побачити прискіпливий нагляд за американською допомогою. До нашого ефіру приєднується моя колега Катерина Лісунова, яка знає всі подробиці візиту Зеленського на Капітолійському пагорбі. Катю, привіт! Розкажи, будь ласка, із ким сьогодні вдалося зустрітись президенту Зеленському особисто?
Ранку Зеленський мав виступ перед усіма 100 сенаторами. На цю зустріч Зеленського провели урочисто лідери як демократів, так і республіканців у Сенаті. Після цього Зеленський відправився на зустріч із спікером Палати представників республіканцем Майком Джонсоном. Зазначу, що на цю зустріч Зеленського провів лідер демократів у Палаті представників Хакім Джефріс. Цікаво і варто зауважити, що в той час, як Зеленський вів перемовини із законодавцями у Конгресі, напроти самого Конгресу на вулиці відбувався мітинг, протест на підтримку України. Активісти українські та американські, представники різних організацій вийшли навпроти Конгресу саме в той час, коли Зеленський там перебував, щоб закликати законодавців подолати усі розбіжності і, зрештою, погодити допомогу Україні. Пропоную послухати їхню мотивацію просто зараз.
So it's very, very important.
Дуже-дуже важливо, аби Конгрес знав, що американці, такі як я, дуже хочуть, аби Конгрес досяг компромісу щодо допомоги Україні і надав їм зброю, якої вони так відчайдушно потребують.
The fact that we cannot pass the supplemental aid for the aid right now, the fact that didn't advance in the Senate raises
Той факт, що ми не можемо виділити додаткову допомогу прямо зараз, той факт, що вона не просунулася в Сенаті, викликає величезне занепокоєння щодо триваючої української боротьби та нашої підтримки.
Ukrainians' fight and us supporting Ukraine.
Я вважаю дуже важливим привертати до цього увагу, особливо зараз, коли Зеленський виступає перед нашими сенаторами.
And I do think it's important to raise awareness, especially with Zelensky being here and our senators.
Катю, перемовини відбувались за зачиненими дверима, однак скажи, чи є якісь результати, про які відомо?
Власне, Зеленський не коментував результати перемовин з журналістом, принаймні у Конгресі. Натомість лідери демократів і республіканців прокоментували їхню зустріч із українським президентом. Відтак, лідер демократів у Сенаті Чак Шумер заявив, що закликає Конгрес не йти на перерву, не йти на, так би мовити, канікули перед Різдвом, але продовжити роботу, допоки не буде погоджена допомога Україні, і лише потім йти на перерву. Своєю чергою лідер республіканців Мітч Макконнелл в черговий раз наголосив, що будь-яка допомога Україні залежить від того, щоб республіканці та демократи погодились на зміні імміграційного законодавства. Пропоную послухати.
This morning, the Senate welcomed inspirational and determined President Zelensky.
Сьогодні вранці Сенат вітав натхненного та рішучого президента України Зеленського. Майже 2 роки українці перевершують очікування світу.
Nearly 2 years, Ukraine have defied the world's expectations.
Ми знаємо, що наш кордон, як і кордон України, Ізраїлю, Тайваню, має бути недоторканим. Саме тому протягом останніх місяців ми підтримуємо необхідність вжити додаткових дій щодо усіх цих чотирьох викликів небезпеці.
They've ground down the world's second most powerful military as they compounded Putin's aggressive imperialist aspirations.
Моя підтримка України та Ізраїлю беззаперечна. Я також підтримую підготовку армії США до захисту від китайської агресії.
And every step of the way, America's commitment support has provided critical fuel to Ukraine's resistance.
Я сповнений рішучості взяти під контроль кризу на нашому південному кордоні. Я працюватиму, щоб вирішити ці питання стільки, скільки буде потрібно.
President Zelensky's message was direct.
Звернення президента Зеленського було прямим: Україна виграє війну проти Росії, якщо буде схвалено більше допомоги.
Ukraine will win the war against Russia if more aid is approved. But his message to the contrary was also true.
Але була правдивою і інша його фраза: якщо допомогу не схвалять, переможе Путін.
If no more aid is approved, Putin will win.
Ми все ще намагаємось знайти компроміс з республіканцями, але вони мають робити те саме.
It's that simple. Ukraine, the West, United States strength as a credible ally are all hanging in the balance right now.
Минулої ночі я зателефонував спікеру Джонсону і закликав його продовжити сесію Палати представників, щоб дати додатковій допомозі шанс бути схваленою.
Also, President Zelensky urged that we need to pass this aid quickly, because if we don't pass it quickly, it'll send a signal to the whole world that we are abandoning Ukraine.
Я сказав йому, що палата має продовжити роботу, бо за останні 24 години я був стурбований заявами республіканців, які раніше вимагали вжити заходів щодо кордону як можна швидше, але тепер кажуть, що немає терміновості завершити все до Різдва.
Could start a snowball cascading to Ukraine's detriment and to our detriment.
Невже республіканці не усвідомлюють, який щасливий зараз Путін, бо ми у глухому куті?
If Ukraine falls, it'll be a historic, colossal tragedy.
Російське телебачення показує сюжети про те, як чудово для Росії, що Конгрес не може прийняти фінансування для України.
If Russia is victorious, future generations will remember this as a moment of shame.
В свою чергу, спікер Палати представників Майк Джонсон після зустрічі з Зеленським не лише наголосив на тому, що до України має бути прив'язане питання кордону Сполучених Штатів Америки, але й також згадав про те, що республіканці вимагають посилити перевірки допомоги, яка надходить в Україну. А також наголосив знову ж таки на тому, що республіканці вимагають від Білого дому чіткого плану, стратегії перемоги в Україні. Пропоную послухати.
Just had a good meeting with President Zelensky. I reiterated to him that we stand with him and against Putin's brutal invasion.
Ми мали чудову зустріч із президентом Зеленським. Я повторив йому, що ми стоїмо разом із ним і проти жорстокого вторгнення Путіна.
The American people stand for freedom, and they're on the right side of this fight.
Але адміністрація Байдена вимагає мільярди додаткових доларів без відповідного нагляду, без чіткої стратегії перемоги та жодної відповіді перед американським народом.
I have asked the White House since the day that I was handed the gavel as Speaker for clarity. We need a clear articulation of the strategy to allow Ukraine to win.
Я чітко дав зрозуміти з першого дня, що нашою першочерговою умовою будь-якого пакету витрат на національну безпеку буде насамперед наша власна національна безпека.
And thus far, their responses have been insufficient. They have not provided us the clarity and the detail that we requested over and over since literally 24 hours after I was handed the gavel as Speaker of the House.
Ситуація на кордоні – це абсолютна катастрофа, і це все через політику Білого дому.
And so what the Biden administration seems to be asking for.
Катю, скажи, будь ласка, чи можна сподіватися, що це особисте спілкування Зеленського із законодавцями все ж таки допоможе розблокувати законопроект про фінансування допомоги Україні, адже, власне, це головна мета цього візиту?
Загалом демократи та республіканці, з якими спілкувалися безпосередньо «Голос Америки», а також які мали заяви для інших медіа, наголошують на тому, що зараз головні розбіжності в допомозі Україні, як ти правильно зауважила, полягають у питаннях кордону та міграційного законодавства Сполучених Штатів Америки. А це є внутрішніми питаннями. Відтак, майже ніхто із української сторони, від різних посадовців до самого Володимира Зеленського, навряд чи зможе вплинути саме на це питання і просунути, підштовхнути законодавців просунутись у цьому питанні заради допомоги Україні. Самі ж, власне, як республіканці, так і демократи, як і в Сенаті, так і в Палаті представників, заявляють, що станом на зараз просування у перемовинах щодо питань кордону немає. І фактично ситуація наразі застрягла. І саме від цих перемовин усе залежить, тому що саме від питання кордону зараз залежить і допомога Україні, Ізраїлю, Тайваню та на інші потреби, які раніше запитував Білий дім. Водночас в Конгресі станом на зараз, принаймні з відучора та сьогодні, все гучніше лунають заклики залишитись працювати довше, ніж графік, який зараз існує у Конгресі. Зазначу, що зараз фактично у законодавців лишається кілька днів, щоб погодити усі питання і погодити допомогу Україні. Фактично вже в четвер Конгрес має йти на перерву перед Різдвом, але законодавці все частіше та гучніше, і, власне, лідер демократів у Сенаті Чак Шумер, як ви чули буквально кілька хвилин тому назад, закликає продовжити роботу і не йти на перерву, допоки усі необхідні питання не будуть погоджені. І це в першу чергу стосується допомоги Україні, як наголошує, власне, лідер демократів у Сенаті Чак Шумер.
Дякую, Катю, за такий експертний аналіз. Це була конгресова кореспондентка «Голосу Америки» Катерина Лісунова.